Привіт! Сьогодні у нас на черзі розпаковка та обзор бюджетного фрезеру від компанії J S D A J D сімсот. Погнали! В комплекті є оригінальна інструкція. Є інструкція наша універсальна, яка підходить на там, майже всі фрезери, які в нас є на ринку, і її дуже рекомендую до читання. Також в комплекті в нас є блок керування, педаль, подставка, ручка фрезера та набор насадок, який відразу треба викинути. Хочу по-бистренькому розказати про J S D A, що це суперкласна компанія.
Я тебе пишу, что ты на русском разговариваешь.
Компанія J S D A – це великий завод на території Китаю. Супер класна фабрика, ми давно з нею співпрацюємо. Вони як випускають ось такі прості апарати, так і випускають фрезери зі спреєм, з пилососом, обзор на які в нас вже були на каналі. Тож, у якості цих виробів неможливо сумніватися. По органах керування тут є перемикач з ручного режиму на режим управління педаллю, є перемикач Forward Reverse та керування швидкістю. Два роз'єми, один для мотора, інший для педалі. Не зовсім звичне розположення роз'єму для педалі, але деякі відмічають, що так зручніше. Комплект потужністю тридцять п'ять ват і швидкість обертання ручки до двадцяти п'яти тисяч обертів. Це той випадок, коли, ну, напис на, на апараті реально збігається з тими характеристиками, які заявлені. Вага ручки двісті грамів, максимальна швидкість, як я вже казав, двадцять п'ять тисяч обертів, і на цій швидкості вона працює, як ви чуєте, досить тихо. Так, це не професійний апарат, і там, наприклад, мікроінекс на цих обертах буде працювати тихіше, але ви ж розумієте, за цей бюджет це дуже класний результат. Вона компактна і досить зручно лежить у руці. Замок тут, як на професійних апаратах, з цанговим зажимом. Для кого цей апарат? По-перше, це супер варіант для домашнього використання. А по-друге, судячи з нашого сервісного центру, статистика нашого сервісного центру, апарати такого класу дуже часто обирають майстри-початківці, оскільки невелика ціна, характеристик вистачає для того, щоб зробити базові процедури, а невелика завантаженість як майстра, так і самого апарата дозволяє справитись з поставленими задачами.
Не будеш нічого впоратися.
Да ну, впоратись. Гарантія на фрезер рік. Доставляємо ми його як по всій Україні, так і відправляємо за кордон. На цьому в мене сьогодні все. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайк цьому відео. І якщо виникають якісь питання, пишіть у коментарі, я, звичайно ж, на них відповідаю. Па-па!